ЗСУ як територія безкарності. Я військовий вісімдесятої О Д Ш Б. Після переведення до іншого підрозділу я впав у немилість нового командування. Було всього – від прямих погроз до постійних прискіпувань до кожної ниточки камуфляжу. І як мені виправити ситуацію, якщо насильник – мій безпосередній командир? Постскриптум. Звернення до вищого командування не дало результатів. Тут своїх прикривають прямо-таки професійно. Блін, ситуація дуже важка, мені дуже сумно і прикро, що вам так, так важко. Мені дуже хочеться підтримати якось автора. Я не уявляю взагалі, як це воювати. Це і так дуже страшно і важко, та ще й такі проблеми у підрозділі. Я стикалася з схожою проблемою на роботі, коли на мене прискіпувалися. Мені було так гидко і сумно, але я могла піти звідти, що й зробила. Але на війні людина, що служить, має перш за все виконувати накази керівництва. Її ніхто не питає, чого вона хоче, вона нічого там не вирішує, лише виконує наказ. Блін, я лише сподіваюся, що хоч побратими якось підтримують, але ситуація треш і взагалі ніби безвихідь якась глобальна. Залишається лише сподіватися на перевод і терпіти якось. Блін, а може хтось знає, що робити у такій ситуації? Напишіть, якщо ви знаєте, у коментарях, що з такою ситуацією треба робити, куди звертатися.